Вийшов подивитися на нашу полуницю. Тому що сильний вітер ще ніде не підняло, не розкрило це волокно. Тако нібито цвіт не примерший. Десь по-любому її примерший, не без цього. О, наша жимолость є залепушки. Перший рік буде плодоносити. Попробуємо, що воно. Що за ягода, ще не пробували. Ось квітка вилізла наверх. І все, не буде ягоди. Це вона вже масово цвіте. А ще обіцяють заморозки. Ще більше тижня можуть бути заморозки. Так що так. Подивимося, що там всередині. Красота. Якщо погода не підведе. Так що так. Всім гарного врожаю.